Добрий день! Сьогодні ми з вами на композиції будемо працювати над уявою, над вашою уявою, над моєю уявою. Це необхідно, бо коли вчишся малювати, треба навчитися бачити предмети, лінії, форми, колір. Все це обов'язково, а в цьому вам допомагає ваша уява. Вам знадобиться чистий лист бумаги, папір, такий, щоб, знаєте, цупкенький був він. Потім знадобиться фарба, вода, миючий засіб будь-який, яким ви користуєтеся на кухні, і гелева ручка у мене, ви можете взяти просто кольоровий олівець для подальшого вашого працювання. Що ми робимо? Ми з'єднуємо синю фарбу. Фарби треба багато, багатенько. Обов'язково підготуйте стіл так, щоб вам було зручно, щоб не було, бо буде брудно, я вам сразу кажу. Підготували, поклали якусь скатертинку або якусь захисну таку плівочку, неважливо. Змішуємо фарбу з водою. Фарба має бути темною, потемніше, води не дуже багато. Наливаємо туди миючий засіб, беремо нашу соломинку, трубочку і що ми робимо далі? А далі ми будемо робити такі бульбашки, з якими ми в подальшому будемо працювати. Ми дуємо на наш і прикладаємо зверху ось так папір. Не до кінця, а як ви захочете. У вас з'являються ось такі бульбашки. Ми покриваємо весь листочок такими бульбашками, щоб у вас з'явилися ось такі візеруночки. Перемішуємо. Десь буде більші, десь менші. Тобто ви будете ось так ми накладаємо і заповнюємо весь папірчик ваш ось такими бульбашками. Даємо підсохнути.
Прибираємо, даємо підсохнути нашим малюночкам. Потім викладаєте вже підсушений папір, ваші бульбашки з'явилися. Візьміть, будь ласочка, можете взяти олівчик темненький, щоб можна було відокремити ті частинки, які ви побачите. Що побачила я на цих візеруночках? Дуже-дуже багато. Наша тема – дивні істоти, тобто вони мають нагадувати якихось істот, які ми тут побачимо, якомога більше треба побачити. Що ми можемо побачити? Ми можемо побачити квіти, ми можемо побачити тваринок, ми можемо побачити будь-що. Я візьму маркер, щоб вам було більш видно, бо ну, іноді не видно, коли записуєш відео. І так, що я побачила? Давайте з куточка почну. Отут у мене з'явився пінгвінчик. Ось такий. Ось він. Ось, бачите? Тут у мене сплять дві киці. Це бульбашки так намалювали. Так, тут я обводжу тільки те, що я побачила. Так, хвостика. Ось одна киця, ось тут за нею спить інша киця. Так, дивна черепашка у мене з'явилася, ось така. А може, це динозаврик. Це вже вирішувати вашій уяві. Так, ось вона як сидить. Можна обмалювати її панцир. Тобто намагаєтеся побачити якомога більше. От. Ось тут у мене така, ну, не знаю, зайка, мабуть, ось такий маленький зайчик спить. Вушка, комірець я побачила, лапка.
І ніжка. Ось, можна домалювати хвостика. Тобто ми шукаємо, ось яка дивна інопланетна істота з'явилася із бульбашок. Дивимося. Так, у неї такі очики. Можна зробити носик у неї. Він посміхається. Так. І він тримає, я тут побачила, що він тримає маленького зайчика. Так, ось його ручка. І так він тримає зайчика. Можна дуже багато побачити, якщо ви добре будете роздивлятися. Ось тут така дивна істотка, будемо так казати, це у нас гусінь, да? Ось така раз, ось вона гусінь. А ось тут іще одна дивна істотка. Бачите, якщо домалюю глазика і носика, да? Так, ручки, ну, ніжки. Тобто ви шукаєте дуже багато. Тут ведмедик, бачите? Ось тут ведмедик сидить. Тобто, чим більше ви знайдете таких дивних істот, тим буде краще, тим краще працює ваша уява. Цей урок не дуже важкий, не дуже довгий, можна це зробити за один день, то чекайте наступного завдання вже наступного тижня. Дякую вам за увагу. Працюємо!